Для того, щоб звільнитись від ірраціональності в знаменнику, ми помітимо, що 9 – це взагалі степінь числа 3, це 3 в квадраті. А далі нам, якщо ми маємо в знаменнику корінь кубічний, то під коренем ми повинні мати третій степінь. Тому чисельник і знаменник ми домножимо на корінь кубічний з 3. Отже, чисельник переписуємо 6 коренів кубічних з 3, а в знаменнику ми будемо мати корінь кубічний, 3 в квадраті множимо на 3, це 3 в кубі. Тому 6 коренів кубічних з 3 ми ділимо на 3. Скорочуємо 6 і 3, будемо мати 2 кореня кубічних з 3. Це, як ми бачимо, відповідь Г. Отже, Г. Далі нам потрібно знайти значення такого виразу, якщо відомо х, і, напевне, ми помітимо, що це формула. Це х плюс 3 до квадрату. А тоді замість х ми підставимо відоме значення. Тобто ми підставимо корінь четвертого степені з 5 мінус 3, це х, потім додаємо 3, і потім до квадрату підносимо. Ну, мінус 3 і 3 знищується. В результаті ми будемо мати корінь четвертого степеня з 5 до квадрату. Якщо ми піднесемо до квадрату корінь четвертого степеня, то в результаті ми будемо мати просто корінь з 5. Це, як ми бачимо, відповідь Г. Знову ж таки, позбавимося від ірраціональності в знаменнику. Ми бачимо, що 8 – це степінь числа 2. Тобто 8 – це 2 в третьому степені. Щоб позбавитися від кореня п'ятого степеня, під коренем потрібно мати п'ятий степінь. І це ми получимо, коли домножимо на корінь п'ятого степеня з 2 в третю, в 2 в другому степені, щоб 3 плюс 2 було 5. І тут також домножаємо на корінь п'ятого степеня з 2 в другому степені. Тоді в чисельнику ми будемо мати 24 корінь п'ятого степеня, 2 в квадраті – це 4, а тут ми будемо мати корінь п'ятого степеня із 2 в п'ятому степені, а це, звісно, 2. Тобто 24 кореня п'ятого степеня з 4, що ділиться на 2. 24 і 2 скорочується, і будемо мати 12 корінь п'ятого степеня із 4. 12 корінь п'ятого степеня із 4. І це ми бачимо відповідь Б.
За властивостями коренів, якщо корінь з під коренем квадрат, то це буде модуль мінус 3, а тут показник кореня непарний, тому просто буде мінус 5, без модуля. Модуль від мінус 3 – це 3, і відняти 5 мінус 2. Отже, мінус 2 – це відповідь D. Знаходимо корінь четвертого степеня із добутку, а це корінь четвертого степеня із 16 2, і корінь четвертого степеня з 81 – це 3. 2 на 3 – це 6. Отже, відповідь А. Далі, за властивостями, знову ж таки, коренів, корінь кубічний, корінь четвертого степеня, показники перемножаємо, будемо мати корінь 12 степеня з а в шостому степені. Далі ми маємо право поділити показники на 6, але враховуючи те, що ми маємо корінь парного степеня, ми запишемо цей корінь квадратний із модуль А. Враховуючи те, що А більше рівне нуля, знімаємо модуль, це просто А корінь із А, відповідь Б. Подивимося, якому з наведених проміжків належить дане число. Спочатку давайте оцінимо корінь із 27. Для цього помістимо число 27 між двома послідовними квадратами чисел. От у нас ми знаємо 4 в квадраті – це 16, 5 у квадраті – 25, 6 у квадраті – 36. Так от 27 міститься між 25 і 36. Тому корінь із 27 більше, ніж корінь з 25 – це 5, а менше, ніж корінь з 36 – це 6. Ось в таких межах міститься корінь з 27. Далі оцінимо мінус 1 плюс корінь з 27. Тобто додамо до лівої правої частини нерівностей мінус 1. 5 мінус 1 – це 4, 6 мінус 1 – це 5. Ну і далі поділимо на 2. Поділимо на 2, тому і тут ліву і праву частину цих нерівностей поділимо на 2. Отже, наш вираз міститься між 2 і 2,5. А це означає, що нам підходить проміжок Г. Більше, ніж 2, а менше, ніж 2,5.
Далі знайдемо значення виразу корінь кубічний з 25 помножити на корінь кубічний з 5 і відняти корінь четвертого степеня 16. За властивостям коренів ми можемо записати корінь кубічний і 25 помножити на 5 під коренем. Ну, а корінь четвертого степеня із 16 – це 2. Тут під коренем ми маємо 125, корінь кубічний 125 – це 5, тому 5 мінус 2 отримуємо 3 значення даного виразу, ну і це відповідь Г. Далі обчислюємо значення корінь квадратний із 125 на корінь п'ятого степеня із 32 і відняти 5 в степені 1 друга. Корінь квадратний 125 точно значення немає. Разом з тим ми можемо розкласти 125 на множники і винести множник з-під кореня. 125 – це 25 на 5. Корінь п'ятого степеня з 32 існує, і це число 2. Ну, можна записати 5 в степені 1 друга, наприклад, як корінь з 5. Винесемо ось тут з-під кореня 5, помножимо його на 2, будемо мати 10 коренів з 5 мінус корінь з 5. В результаті 9 коренів з 5. Відповідь 9 коренів з 5 – це відповідь Д.